Всім привіт! На вулиці в мене одинадцята година вечора, а я вирішила зняти вам розпаковочку. Отримала сьогодні бісер і забула його розпакувати і сама подивитися, що ж там. Е, тому вирішила сама подивитися, розпакувати і вирішила зняти для вас відео. Покажу, які ж кольори я замовляю найчастіше. І, звісно, поділюся з вами магазинчиком, де я замовляю найчастіше бісер. Хочу ще сказати стосовно магазинчиків, де я замовляю бісер. Я залишу вам посилання на всі магазинчики, з якими я працюю, в яких я замовляю бісер і в яких я впевнена, що там хороша якість. Залишу основний магазинчик, з якого прийшов ось цей бісер. Це група "Хомячі запаси" на фейсбук. Я неодноразово залишала посилання на даний магазинчик і в ньому найчастіше замовляю. Також замовляю в інших дівчаток на інших магазинах. Це буває рідко, але також замовляю, тому залишу посилання на всі магазинчики. Так, ну, основний бісер білий, це нуль тридцять п'ятдесят. Всі ми ним користуються. Хто користується, хто м, займається бісероплетінням, той знає цей номер бісеру. Так, тут накладна. І пішли. Так, чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Це ще не все, там ще є. Так, такого дві пачечки. Це тридцять три нуль п'ятдесят. Це основні кольори, я вам покажу, які я постійно дозамовляю, які я найчастіше використовую, які е, найчастіше закінчуються, і я їх поповняю. Е, ось такий світло-помаранчевий, це дев'яносто три сто десять. Ось такий. Так, зелений п'ятдесят три триста десять, коричневий тринадцять шістсот. Ось такий, це натуральні кольори. Золотистий сімнадцять нуль сімдесят. Ось такий синій, це синій прозорий триста вісімдесят. Блакитний шістдесят три нуль двадцять.
Ось такий синій тридцять три нуль сорок. Так, жовтий вісімдесят три сто тридцять. Ще зелений п'ятдесят три двісті десять. Так, золотистий, цей трішки темніший попередній, цей світліший сімнадцять нуль п'ятдесят. Цей темніший сімнадцять нуль сімдесят, цей сімнадцять нуль п'ятдесят. Так, зелений п'ятдесят три двісті п'ятдесят. Ось такий. Це ось ці основні кольори, які я використовую у герданах. Також використовую ще блискучі, також від темного до світлого. Але ось ці кольори це в мене основні. Я їх майже постійно замовляю. Так, звісно, червоний дев'яносто три сто сімдесят. Так, пачечка ще жовтого. Це, напевно, такий самий. Так, вісімдесят три сто тридцять. Так, помаранчевий дев'яносто три сто сорок. Ось це йде на тон світліший. Тобто, якщо використовувати, ось так ідуть кольори в палітрі. Червоний, помаранчевий і світло-помаранчевий. Вони різняться лише на одну, здається, на один відтінок. Ось так. Так, ще одна синя. Цей номер я вже казала. Таких в мене дві пачечки. Це тридцять три нуль сорок. Так, і чорна, ще одна велика пачка. двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Це саме звичайний чорний і білий. Це основні кольори, які замовляєш постійно. Ось так. І замовила ще ниточки. Ниточки Polyart шістдесят чорного кольору. Я користуюся постійно ниточкою Polyart, використовую Polyart шістдесят і Polyart сорок. Сороковка йде трішки товстіша, шістдесятка йде тонша. Я замовила цю, що тонша. Ось так, ось таке замовлення. Досить багато бісеру, але скільки ж краси можна створити, правда ж? Будемо створювати красу, знімати буду відео і буду все вам показувати.
Посилання на магазинчики, на ось цей магазинчик я залишу внизу, і також залишу на магазинчики, в яких я деколи також замовляю бісер. Але найчастіше я замовляю в ось цій групі "Хомячі запаси". Там не тільки бісер, там е, багато чого, там і ниточки, і фурнітура, і намистини, безліч усього можна замовити усе. Тому що мене дуже часто замовляють і в особисті повідомлення пишуть, і в коментарях пишуть, де ви купуєте бісер. Я постійно вказую дану групу, тому що мені підходить усе. Там є прайс-лист, можна подивитися ціни на будь-який бісер. Там йдуть спільні закупки, тобто раз в тиждень замовляється бісер на майстрів, які замовляють в цій групі. Потім бісер приходить до автора групи, до Уляни, і потім вона вже розсилає цей бісер майстриням, які замовляли. Так вигідніше, тому що так вигідніше по ціні. Ціна е, нижча, аніж в, магаз... в інтернет-магазинах звичайних. Тому набагато вигідніше. Звісно, звісно, потрібно буде трішки довше почекати, аніж у звичайному магазині. Якщо ви замовите десь в інтернет-магазині, то вам один-два дні і бісер прийде. Тут же ж потрібно буде трішечки довше почекати. Я замовляла бісер, замовлення відбувається у вівторок, в п'ятницю ввечері я вже отримала бісер. Тобто тут також не дуже довго йшло. Буває трішечки там, в залежності, як працює нова пошта. Тому я сміливо рекомендую вам дану групу, даний магазинчик, можете замовляти. Ну що ж, дякую всім за перегляд. До побачення!